Прорив на водогоні, через який без води залишилися майже 43 тисячі людей на Донеччині, почали ремонтувати. У Гданську збирають кров для потерпілого у результаті нападу мера міста Павла Адамовича вже прооперували. У житловому будинку міста Шахти Ростовської області Росії стався вибух побутового газу. Четверо людей загинули в аварії на Харківщині. Це сталося зранку на трасі поблизу Чугуєва. За попередньою інформацією, водій легковика не впорався із керуванням та зіткнувся із мікроавтобусом. Загинули усі пасажири автівки. Їх було троє, та ще одна пасажирка маршрутки. І ще 11 людей з травмами доправили до лікарень. Всі обставини аварії з'ясовує поліція.
Hyundai Accent, три человека погибло. Женщину, которую мы доставали, у нее была сломана нога, и бедро.
Прорив на водогоні, через який без води залишилися майже 43 тисячі людей на Донеччині, почали ремонтувати. Про це повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Напередодні через відсутність води у Торецьку оголосили надзвичайну ситуацію. Без централізованого водопостачання також залишилися і кілька селищ поблизу Торецька.
З 9 години ранку 14 січня розпочато проведення аварійно-відновлювальних робіт на водогоні. Також для підвозу питної та технічної води в місті Торецьк знаходяться сили та засоби від Головного управління ДСНС України в Донецькій області. Протягом 13 січня рятувальниками Донеччини було здійснено підвіз біля 130 кубічних метрів технічної води та 33 кубічних метри питної води.
Із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики стріляли у районі Красногорівки, Пісок та Опитного, а із гранатометів поблизу Авдіївки та Лебединського. Загалом минулої доби ворог 14 разів порушив режим тиші. У відповідь на провокації противника підрозділи об'єднаних сил застосовували чергові вогневі засоби. Поранено двох українських військових. Від початку цієї доби ворог відкривав вогонь із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї у районі Новомихайлівки. Відкритого суду над військовополоненими моряками домагатимуться адвокати українців. Про це повідомив один із захисників Микола Полозов. Водночас ФСБ Росії просить Лефортовський суд Москви проводити суд у закритому режимі, каже Полозов. За його словами, адвокати клопотатимуть, аби на засіданні були присутні представники ЗМІ, родичі моряків та уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Тим часом український омбудсмен уже прибула до Москви. Разом із рідними затриманих військових спробують потрапити на засідання Лефортовського суду. У вівторок там розглядатимуть продовження запобіжного заходу морякам у вигляді тримання під вартою.
Російська ж Федерація продовжує провокаційні агресивні дії проти України в Азовському морі. Тож українські прикордонники посилюють свою бойову готовність. Ускладнює ситуацію зимова погода. Про будні матроса у найхолоднішу пору року. Далі.
Вахтовий матрос пильно спостерігає за морем. Взимку треба бути особливо уважним. Сніг, дощ і тумани додають труднощів береговій охороні Азовського моря.
Ухудшення видимості призводить до того, що приходиться посилювати сигнально-спостережну вахту. Видимість падає до 2, до 1 кабельтових, дуже складні умови заходу, пошука цілей, пошука противника.
Пониження температури додає клопоту, доводиться боротися із кригою.
Ми щоденно проводимо околку льоду навколо катера, щоб його не затиснуло кригою.
Зараз у Азовському морі напружена ситуація, оскільки російська сторона продовжує провокаційні агресивні дії проти України.
Російська Федерація нарощує свою присутність, збільшуючи кількість корабельно-катерного складу як прикордонною службою ФСБ Російської Федерації, так і військово-морськими силами Російської Федерації.
На Азовському морі українські прикордонники посилюють свою бойову готовність. Нещодавно отримали новий катер-перехоплювач – швидкохідне судно, оснащене двома водометами. Цьогоріч очікують, що Україна візьме на озброєння і американські кораблі типу «Айленд», які безоплатно надані Сполученими Штатами Америки. Ганна Юрченко, телеканал «Прямий».
Церква має бути захищена від впливу держави, особливо якщо йдеться про іноземну країну. Про це заявив Петро Порошенко. За словами президента, щодня до Православної церкви України приєднуються нові парафії, і це тільки початок для духовної роботи. Петро Порошенко переконаний, ніхто не здатен зупинити українців на шляху до свободи.
І ніхто вже не здатен зупинити Україну і українців в нашій роботі і в нашому шляху по розбудові власної держави. Ніхто не здатен зупинити українців, які відходять геть від Російської імперії Радянського Союзу. Ніхто не здатен зупинити Україну і українців, які знімають ярмо Московської церкви і Московської імперії.
Синод Вселенського патріархату призначив главу своєї ставропігії у Києві. Ним став архімандрит Михаїл. Андріївська церква виконує роль резиденції Вселенського патріарха Варфоломія і представництва Константинопольської церкви. Новопризначений архімандрит Михаїл стане її предстоятелем. Нагадаю, 13 грудня в Андріївській церкві відбулася перша архієрейська літургія патріаршої Ставропігії. Богослужіння очолили екзархи Вселенського патріархату.
Пожежа на нафтопереробному заводі поблизу Калуша не спричинила забруднення повітря. Небезпеки для життя і здоров'я населення міста і району немає. Про це повідомляють у міській раді. Пожежа виникла ще в суботу ввечері. Для її повної ліквідації рятувальникам знадобилося більше 12 годин. Подробиці далі.
Гучний вибух, яскраве світло та хмара диму. Ці події змусили хвилюватися калушанку Оксану Ліщинську. Жінка живе неподалік нафтопереробного заводу.
Зараз вже трошки заспокоїлася, але взагалі то були.
А що боялися? Чого саме?
Ну, тікати з Калуша. Просто вже що сталося, то думаю, вже то згорить. Ми тут не згоримо, але все-таки повітря, то і діти наші тут.
Пожежа виникла в одному з корпусів виробництва. Тоді в установці знаходилося більше 100 тонн нафтопродуктів. Вогняний факел сягав 15 метрів. Півдоби гасили пожежу більше 100 рятувальників. Імовірною причиною аварії називають пошкодження труби з нафтопродуктами.
Джерелом запалювання могла послужити іскра, яка сталася внаслідок деформації металевих конструкцій. Коли пройшло руйнування, получилась ікра. Небезпечна суміш була в системі.
Потерпілих унаслідок масштабної пожежі немає, а збитки, завдані вогнем, встановлюють правоохоронці, уже відкрили кримінальне провадження.
Я думаю, по завершенню кримінальної справи будуть надані висновки стосовно цієї пожежі в місті Калуші.
Спеціалісти обласного лабораторного центру не виявили перевищеного вмісту шкідливих речовин у повітрі. Тож зараз загрози для життя і здоров'я населення немає, як і потреби в евакуації.
Для паніки підстав зараз немає. Все знаходиться під контролем.
Завод «Карпатнафтохім» лише нещодавно відновив свою діяльність. У грудні на підприємстві працювала інспекція. За виявлені порушення інспектори склали на підприємство понад 10 протоколів і більше 80 приписів. У тому числі вони стосувалися і пожежної безпеки. Тетяна Церковнюк, телеканал «Прямий».
У житловому будинку міста Шахти Ростовської області Росії стався вибух побутового газу. Щонайменше одна жінка, мешканка квартири на 9-му поверсі, в якій сталася детонація, загинула. Її чоловіка та дитину врятували. І ще шестеро осіб, серед яких діти, і досі під завалами. Загалом вибуховою хвилею пошкодило 4 квартири на 8-му та 9-му поверхах. З будинку евакуювали 140 мешканців. На місці події працюють надзвичайники. Неподалік столиці Ірану Тегерана розбився вантажний літак «Боїнг 707». Загинули щонайменше 10 людей. Повітряне судно летіло із Бішкека в іранське місто Кереджі. Утім, через погані погодні умови під час посадки пілот не впорався із кермуванням. На місці інциденту зараз працюють карети швидкої допомоги, пожежники та правоохоронці.
У Гданську збирають кров для потерпілого у результаті нападу мера міста. Павла Адамовича вже прооперували. Тривала операція понад 5 годин. Стан мера усе ще тяжкий. За словами лікарів, у нього серйозна травма серця, діафрагми та інших внутрішніх органів. Чоловіку потрібне велике переливання крові. Мера польського міста Гданськ Павла Адамовича поранили напередодні на благодійному концерті. За неофіційними даними, нападник тричі ударив чоловіка ножем. Зловмисника затримали. Це 27-річний житель Гданська. Раніше його вже притягували до кримінальної відповідальності. Нікола Пашинян офіційно обійняв посаду прем'єр-міністра Вірменії. Відповідний указ підписав президент країни Армен Саркісян. Досі після відставки уряду Пашинян виконував обов'язки прем'єр-міністра. Нагадаю, Нікол Пашинян прийшов до влади та очолив вірменський уряд на хвилі протестів торік у травні. Разом з тим, у жовтні він оголосив про відставку. На цей крок політик пішов, аби в країні відбулися дочасні парламентські вибори. Як наслідок, на дострокових парламентських виборах блок Пашиняна «Мій крок» здобув 70% голосів населення. У Чернігові школи на невизначений термін закрили на карантин. На тиждень продовжили канікули і для луцьких школярів. Таку необхідність у міських управліннях освіти пояснили різким зростанням випадків захворюваності на кір та гострі респіраторні вірусні інфекції у навчальних закладах. У Луцьку за прийняття рішення виступили директори усіх шкіл. Щоправда, у новому семестрі учням збільшать кількість уроків, аби наздогнати шкільну програму. Окремо закладам освіти рекомендували посилити профілактичні заходи.
Навіть якщо вони, не дай Бог, є носіями уже хвороби, ця хвороба може бути виявлена вдома, і діти не прийдуть і не заразять інших дітей. Таким чином ми перестрахувалися, бо що гріха таїти і скривати, що є серед дітей, що навчаються у школах і перебувають в садках, виховуються, діти, які не щеплені.
Мистецтво у кризі. У Львові відбувся конкурс льодових скульптур. Крижані витвори дев'ятеро митців виробляли просто неба кілька днів поспіль. Милуватися результатами їхньої роботи можна аж до відлиги. Що надихало авторів та які скульптури виготовили, знає наша Ольга Залізко.
Біля головної ялинки Львова пиляють, шліфують і навіть прасують кригу. У руках скульптора холодні брили льоду перетворюються на символ палких почуттів.
Я роблю двох ангелів, які переплітаються з динамічними складками і утворюють, якщо дивитись на силует, таке велике серце. Скоро День Валентина.
Буде любов.
Буде любов.
Зазвичай Мар'ян працює з каменем і деревом. Каже, з льодом набагато простіше. А коли ще й погода сприяє, крижані творіння на втіху глядачам проживуть довго.
Тут не тільки люди працюють, а ще й обмінюються досвідом. Ну і плюс люди мають можливість подивитися за процесом і як виготовляється скульптура. Бо коли так працюєш в майстерні, ніхто не бачить того, як ти сам процес робиш. Тому пленери – це є дуже чудово.
Подивитись на крижану казку щороку до Львова приїздять тисячі туристів.
Ми місто Хмельницький, приїхали на фестиваль, відвідували оперу вашу львівську, дуже цікаво. От. Дуже цікаво теж подивитися на скульптури. Ну, ще такого не бачили.
Очень красиво. Ну, люди, наверное, стараются, наверное, долго занимаются этим. Им, наверное, это нравится. Это их спорт, наверное, такой. Искусство. Молодцы люди.
Цього року темою конкурсу обрали львівське бароко, тож кожен з авторів надихається творчістю видатного митця тієї епохи Іоанна Георга Пінзеля, намагається відтворити емоційність та динаміку у скульптурах.
Я роблю композицію з назвою «Птах». Це такий пташок, загорнутий у вигляді спіральки, закручений. Бо я надихаюсь Пінзелем.
У нас сьогодні відбувається?
Хотілося присвятити цю роботу Борису Возницькому, який
У нас напередодні Нового року за старим стилем 11 та 12 січня у Львові традиційно відбувається конкурс.
зберіг спадщину Пінзеля для нас, для українців.
У мене взагалі абстракція буде на основі композицій барокових. Тобто, скажімо так, несемо мистецтво в широкі маси.
Переможця крижаного конкурсу організатори визначать разом з гостями різдвяного ярмарку. На нього чекає нагорода. А льодові скульптури стоятимуть у середмісті Львова, допоки дозволятиме погода. Ольга Зеліско, Мар'ян Павлик, Прямий канал.
Волохатий січень. Флешмоб із такою назвою набуває популярності серед жінок у мережі. Упродовж січня дівчата відмовляються від гоління та епіляції, а фото своїх неголених частин тіла публікують у мережі. Усе для того, аби закликати інших жінок не соромитися свого тіла, надто із природним волосяним покривом. На цьому у мене все. Наступний репортер вже о 14-й. У цій студії далі працюватиме мій колега Василь Бирзула. Я ж